Привіт, привіт! Сьогодні не вдається пісня. Ту-ту-ту-ту. А, алло? Що? Та нічого там. М? Нічого. А, та ви хулігани. Та жартуємо, жартуємо. Підвези нас. А, ну добре. Зараз. Де ви? В гаражу Гушка. А він якраз біля мене, можете вилізати. Добре. Нам треба просто старих машин. Так, так, є. Тепер треба вас підставити, щоб ви нікуди не поїхали. Давай, Акури. Давай, Евакуатири. Так, і давай. Є. Можна їхати. Торц, торц, торц. Торц. Ай! О, рапторе ти! Краще б аукціон був зі мною. Що ти сказав? Ти аукціониш, ніж ще ти тут? Я йду їдь сюди. Ой! Ой, я викотив. Старі машини. Ах ти! Ах ти, я тобі ще віддам! Він. О, що за поїздка сьогодні? Ну, переверни мене. Давайте, старі машини, залазьте знову. А, все, поїхали. Перша зупинка. Дякую. І мені дякую. Я теж тут виходжу. Так. Зупинка номер 2.
Дякую, евакуатир. Брум, брум. Так і закінчилось це відео. Ми в другій серії віддамо рапторові.